Минулого року місто виділило 320 мільйонів гривень на захисні споруди. Цього року більше ніж 900. Тобто загалом 1,2 мільярди гривень. Із міського бюджету виділили районним адміністраціям на облаштування укриттів 1,2 мільярда гривень. Цими коштами, підкреслюю, розпоряджалися і розпоряджаються райдержадміністрації міста. Відповідальними є голови районів. Отут у мене є таблиця. Я переконаний, що Микола Юрійович зараз зможе озвучити цікаві речі, і головам районів буде також цікаво почути. На сьогодні виконання і використання коштів вкрай незадовільне. В кінці червня ми разом підіб'ємо підсумки використання коштів на облаштування укриттів. І звернення до президента на відсторонення чи звільнення можуть бути і на інших голів районів. Це не виправдання ні для кого абсолютно. Зрозуміло, що відповідальність спільна і всіх служб, і моя, як мера столиці. Але я також хочу нагадати, що глав районів столиці призначає президент за поданням уряду. Мер столиці не може не те, що звільнити голову району, а навіть винести йому догани. І маленька довідка. З 10 глав районів 9 у нас представники від «Слуг народу». Керівник Київської міської військової адміністрації призначений Офісом президента. І якщо про спільну і справедливу відповідальність кожного з нас. І сьогодні я наголошую главам районів, що саботажу терпіти не буду. Райони столиці – це не окреме князівство, де можна ходити в білих рукавичках і нехтувати своїми обов'язками.
Ще раз хочу наголосити головам району. Ви представники влади, влади столиці. І наступне. Ухвалене рішення про цілодобовий доступ до укриттів обов'язково до виконання всім установам і закладам, обов'язково до контролю кожного, всім відповідальним службам. Також до контролю за доступом буде долучена громадськість. Всі небайдужі можуть доєднатись і стати інспекторами громадського контролю. Звертатись потрібно до департаменту муніципальної безпеки, які разом з громадськістю зможуть зробити це максимально ефективно. Патрульна поліція, і ми дуже за це вдячні, допоможе перевіряти доступність укриттів під час повітряної тривоги в комендантську годину. Також Київрада на ближайшому засіданні, позачерговому засіданні, яке відбудеться 8 червня, звернеться до парламенту щодо встановлення відповідальності, над чому я вже казав, в тому числі приватних власників приміщень, укриттів за недопуск людей та неналежну роботу укриттів. Також хотів би, користуючись можливістю, через вас звернутися до мешканців столиці. Сьогодні вже казали, що ворог обстрілює столицю балістичними ракетами, коли тривога може лунати за лічені хвилини. Якщо ви розумієте, що так швидко не зможете дійти до укриття, дотримайтесь правил двох стін в приміщеннях. Міська влада контролює роботу, що стосується укриттів. Питання у нас в цьому напрямку є. І в цьому, для того, щоб вирішити питання, будемо працювати. Ми також продовжуємо дбати про життєзабезпечення столиці, підтримувати місто в належному стані і навіть в умовах військового стану робимо все для того, щоб робити столицю гарнішою і комфортним містом для кожного з киян.